Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити намазку для бутербродів. У мене є один плавлений сирочок, яєчко куряче я одне зварила, шпроти в мене є і огірочок маленький я приготувала. Натираю сирок спочатку. Це я просто вирішила нагадати, та й самі захотілося. Яєчко теж так само тру. Можна два. І в мене маленька хлібинка така є. Заварне тісто там. Тепер, дівчатка, я сюди добавлю трішки молотого перцю, у мене суміш, дрібку солі, десь ложку чи півтори майонезу. Оце я ретельно перемішую. Тепер, дівчатка, я поріжу хлібчик на скибки. Можна тостовий брати, можна тости робити, можна з багета. Намазую звичайним чином. Можна сюди покласти шпрот, як варіант. Тепер сюди можна покласти огірочок. І ось так зелень можна. Можна кропчик, можна петрушечку, в кого що є. А можна те й те покласти. Так, ну оце такі я зробила бутерброди. Зараз скуштую. Смачно. Це я нагадала вам старий класичний варіант. Хай всім все смакує.